Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні хочу поділитися рецептом неймовірно ніжної пасочки на топленому маслі. Така пасочка виходить пориста, волокниста, в міру волога та солодка. Її може приготувати кожна господиня. Якщо ще не куштували такий рецепт, обов'язково скуштуйте. Я куштую вперше. Але мені дуже сподобалась така пасочка. Для початку приготую топлене масло. Масло викладаю в каструльку з товстим дном і ставлю на малесенький вогонь. Витоплюватися воно буде приблизно тридцять-сорок хвилин. В процесі витоплювання на маслі буде появлятися пінка, яку поступово потрібно буде знімати. Масло буде готове тоді, коли воно буде мати карамельно-золотистий колір і пряний вершковий смак. Потім масло я проціжую через марлю і залишаю його повністю охолонути. Сухофрукти для пасочки потрібно залити коньяком і гарно перемішати. Можна залишити це все на ніч настоюватися, а можна на декілька годин. Тепер приготую опару. До теплого молока я додаю цукор, живі дріжджі розкришую руками, перемішую вінчиком і додаю борошно. Консистенція опари повинна вийти така, як на оладки. У мене пішло приблизно десять столових ложок борошна. Гарно все вимішую, накриваю плівкою і залишаю на півгодини в теплому місці. Опара повинна збільшитись в декілька разів. Поки підходить опара, займемося здобою. До миски вливаю жовтки, до них додаю ванільний цукор, щіпку солі та поступово в декілька етапів додаю звичайний цукор. Цю всю масу переминаю блендером. Через півгодини опара має ось такий вигляд. Подивіться, як працюють дріжджі, які вони з пухирцями. Я її трішки перемішаю і до неї ввожу збиті яйця. Перемішую і поступово додаю просіяне борошно. По рецепту у мене пішло кілограм борошна, але його кількість може відрізнятися в залежності від якості вашого борошна, тому орієнтуйтесь на консистенцію тіста в відео. Коли тісто стає важко замішувати ложкою, я перекладаю його на коврик, підпиляю це все борошном і в процесі замішування я буду вмішувати в тісто олію та моє топлене масло. Топлене масло дає дуже ніжний вершковий аромат в тісті, а олія потрібна для того, щоб пасочки не черствіли.
Тісто на пасочки дуже полюбляє ручки господині. Тому не жалкуйте зусиль та часу на його вимішування. Це тістечко я буду вимішувати приблизно півгодини, поки не вмішаю в нього всю олію та масло. Друзі, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Ось таке виходить тісто, я перекладаю його в велику каструлю, яка змащена олією, накриваю плівкою і залишаю в теплі приблизно на півтори години. Воно має збільшитись в декілька разів. Хочу показати, яке тісто стало через півтори години. Ви тільки подивіться, воно з пухирцями, пористе, таке ніжне і з ним дуже приємно працювати. Я його трішки обминаю. Перед тим, як викладати сухофрукти на тісто, я їх відкинула на сито і вони добре стікли. Тепер я їх викладаю і потрібно трішечки присипати їх борошном, щоб борошно забрало лишню вологу. І в процесі замішування цукати і сухофрукти гарно перемішалися із тістом. Тепер тістечко ділю на частини, буду заповнювати одну третю форми пасочки. Тепер пасочкам даю підійти приблизно тридцять-сорок хвилин, щоб вони дійшли до самого верху. Потім змащую їх сумішю жовтка і молочка і відправляю в розігріту духовку приблизно на сорок-сорок п'ять хвилин. Ті, що меншенькі, я буду доставати їх раніше. Даю пасочкам трішки охолонути і дістаю їх із форми. Після того, як вони повністю вихолонуть, можна на них наносити глазур та прикрашати їх за своїм смаком. А я вже поспішаю розрізати пасочку, щоб показати вам, яка вона всередині. Ріжеться вона дуже ніжно, вона дуже м'якенька, тільки подивіться, яка пориста, волога. Ну дуже смачна. Обов'язково скуштуйте, бажаю вам смачної паски!